Всім доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо тему опитувань, і на днях було питання, що для вас є найскладнішим в утриманні курника сухим. І лідером у відповідях є постійна волога підлога в курнику. Я вже неодноразово розповідала вам про засіб «Свіжий курник плюс», але, можливо, хтось про цей продукт буде чути вперше. Тому сьогодні я не тільки розкажу, а й покажу засіб в дії. На минулому тижні була обробка курника засобом «Свіжий курник плюс». І я спеціально посипала не весь курник, а лише частину. Зараз я буду згрібати підстилку, і ви побачите різницю. Де було посипано, бачите, що підлога залишилася сухою. Де не було посипано, вона волога. Що хочу сказати, засіб однозначно дієвий, якщо його правильно використовувати. Я вже користуюсь цим засобом другий рік і краще я поки не знайшла. Немає їдкого запаху в курнику, тобто він поглинає той аміак, який накопичується з посліду. І дякуючи саме своїм адсорбуючим властивостям, він зберігає тепло в курнику. Вибір придбати цей продукт чи ні, він лишається за вами, але я вам раджу хоча б один раз спробувати цей засіб в дії. Якщо бажаєте придбати, пишіть в Дірект або переходьте на сайт. А якщо вже користуєтесь, будемо безмежно вдячні за ваш відгук.